Привіт, милі мої! Вітаю вас на моєму затишному каналі. Я Барська, і мій тиждень почався з зустрічі з подругою. Я замовила собі холодний помідоровий суп з креветками, тому що я переплутала назви карпаччо і гаспачо, але було досить смачно. Ще раз вітаю вас на своєму каналі. Не забувайте підписуватись, писати мені коментарі, ставити лайки. Я так мрію про ту 1000 підписників. І не забувайте про мій інстаграм, вам теж завжди рада, там дуже багато макіяжного контенту. Також того тижня здійснилася моя мрія про жоржини. Це просто гештальт осінній, і мій коханий чоловік презентував мені такий величезний букет, просто нереальний. І дуже приємно, що я роздрукувала ще мою фотографію. А я обожнюю фото а-ля Polaroid, це було дуже мило. Поки я милувалася букетом, кур'єр приніс мою посилочку з Алі, і це виявилась довгоочікувана сумочка шоколадного кольору. Я хотіла таку придбати в Хаус, але вона там 99 злотих, а з Алі мені вийшла в 600 гривень. І нічим не гірша, навіть не пом'ята. Мені подобаються всі шовчики за таку ціну, просто малютка замшева красунечка. Я дуже нею задоволена. А ввечері нас чекав черговий сюрприз долі, тому що ми поїхали на прем'єру Птушкіна, фільму «Антарктида», і він сам приїхав, вийшов перед фільмом, після фільму, трохи поспілкувався з глядачами. Я вам кажу, я там просто кипятком пісялась, коли дізналася, що Птушкін там <laughs> живий, справжній. Саме він і його відео ще більше підживлювали мою жагу до пригод і до подорожей. Обожнюю.
Що ви зараз бачите, це Антарктика, тобто острови, які розташовані неподалік від материка.
На жаль, у нас навіть немає часу на Q&A. Вибачте, будь ласка, я тут реально нічого не можу зробити. Сподіваюсь, що ви... Що-що? На жаль, я так розумію, що якраз і тут, і там буде монтаж, тому, на жаль. Я щиро сподіваюся, що ви провели 86 хвилин в гарному настрої. Дякую. І, до речі, завтра починається офіційний прокат цього випуску фільму «Подорожі», не знаю, як назвати, в Польщі. Тобто сьогодні майже, можна сказати, був допрем'єрний показ. Дуже дякую. Побачимось.
UGC хвилинка, апдейт по пачкам, посилкам, по співпрацям, що мені надіслали. Як бачите, це дерматокосметика, це по догляду мені прислали Acne Skin, але в мене ніколи не було акне. Не знаю, буду їм писати. Якщо вони хочуть як рекламу, як до після, я не можу їм це зробити, тому що в мене немає таких висипань, чисто по особливостям шкіри ніколи не було. Але якщо хочуть прям просто UGC контент, як текстуру показати, процес використання, ой, то це я з радістю зроблю. Ось Янда, у нас сталася любов з цим брендом. Я ще не встигла відзняти їм перші відео. Ось зараз тільки першу частину зняла в Росмані. Вони вже надсилають такий величезний бриф на жовтень, тому, думаю, з ними ми спрацюємось. І <laughs> ось цей чемоданчик. Такий кайф. Так, леопардова миша, це <laughs> хай лежить. Предмет інтер'єру. Це величезний чемоданчик, мені дуже подобається. You are the perfect, не perfect, а пурпур, мурмур, як котисько інфлюенсер. Дуже приємно. Я думаю, що я знімлю окремий випуск на YouTube, як я роблю макіяж цією косметикою, там дуже багато всього. О, бачите, як пасує. <laughs> Це американський бренд, який нещодавно зайшов на польський ринок. Я показувала сторіс, як сяє цей хайлайтер. Ну і дизайн в формі трояндочки, це просто вау. Тут прикольні пудри. Ось для бейкінгу надіслали два відтінки. Ось, ну для бейкінгу точно вистачить надовго. Така осіння кольорами палетка. Я думаю, що зроблю саме якийсь варіант ще один осіннього макіяжу. Є різні. І олівці надіслали, це контур для губ, там і контури для брів, але бачите, що цікаво, що тут є і лезо для брів, але я не прихильник того, щоб підбривати якесь волосечко на обличчі, не знаю, чи знадобляться мені ці насадки. Все-все протестую, все вам покажу. Ось банана і порцелян. Не знаю, який відтінок підберу собі. Ще такі класні бальзамчики. Ну, все цікаве, цікаве по кольорам, цікаве по дизайну. Обожнюю тестувати щось новеньке. Тому чекайте, як все обличчя брендом G-Cat Beauty. Пурпур інфлюенсер. Сьогодні знімаю для Янда, я вже зробила розпаковку, показала текстуру кожного засобу, і мені треба ще зробити розкладку, якось гарненько розкласти, щоб були заставки для відео і контент для сторіс. Маю зробити для них аж два відео, і у нас вже така довга співпраця, мене вже затвердили на жовтень. Дуже цікаво.
Зараз творчий процес наповну, тому що не знайшла, який би класний фон зробити, і згадала, що в мене є така класна сліп-дрес, халатик, і будуть фото на тканинці. Головне мислити креативно. А результати можете побачити в моєму інстаграмі. Не забувайте теж туди переходити і підписуватись. Це неймовірний краєвид, 53-й поверх. Коли ти підіймаєшся на ліфті і спускаєшся на ліфті, це швидкісний ліфт, тобі просто закладає вуха, перехоплює подих. Спочатку на одному ліфті там до якогось 40 з чимось поверху, а потім пересаджуєтесь на найвищу точку, на 53-й поверх. Це найвища будівля в Європі, просто вся Варшава як на долоні. Коли будете в Варшаві, обов'язково на Varso Tower забронюйте собі квиточок і підіть, подивіться. І найкращою буде ідея, подивіться погоді, коли саме буде захід сонця, і виберіть годину візиту саме там десь за півгодинки до заходу сонця, щоб побачити ще це неймовірне небо, неймовірне світло. Дуже високо, дуже класно, рекомендаціон, воно вартує тих грошей.
A zeszedł? No, a tak, dobra, to no, <laughs> jakby mam przy sobie zawsze, ale no to jakoś mogę to robiłam. No. To jutro będzie już. Gdzieś nie masz? Nie, gdzieś mam, ale po prostu, że jutro przyjdzie. Dobra, okej.
Після роботи забігла в Sinsay. Зараз разом оберемо з вами подаруночок для моєї подруги. Щось таке затишне для дому, для новосілля. Будемо з вами обирати. Можливо, щось новеньке з'явилося осіннє. Чи вже всюди Хеллоуін? Ці свічки я вам вже показувала, але з'явилась нова карамель ваніла лате. В неї такий класний дизайн, підійде до будь-якого інтер'єру на два фітільки і дуже класно пахне. Ну прям карамельне <laughs> ванільове лате. Мені дуже подобається, я думаю, що навіть собі її теж візьму. А я ось, треба ще подивитися на сайті, їх ось тут багато. Скільки по ціні? 20 злотих. Ну, це така стандартова ціна. Коли ввечері вмикається не верхнє освітлення, яке давить на очі, а ось таке акценти на поличках, коли не хочеш, наприклад, свічок, можна зробити магію за допомогою таких гарбузиків. Ну, там батарейки вставляються, ось такий побільше взагалі. Золото дорого багато. Три батарейки, і воно у тебе собі працює. А ще ось такий. Теж треба вставити батарейки. Минулого тижня мені накапали знижечки, пункти в додатку. Я їх обміняла на злоті і купила собі за знижкою ось цю запашну свічку. Там три фітільки. Але покажу, що ще можна зробити на новосілля. Звісно, не дуже солідно з ейрфрешером, <laughs> освіжувачем повітря йти, але ось з дифузором можна і презентувати його. Ну, тут важливо знати, який саме аромат полюбляють ваші друзі, родичі. Я знаю, що моя Юля любить усе цитрусове, тому ось це от Star Anise Orange буде круто вписуватися. Я не дуже люблю штучні декорації, але дивіться на ось ці, ну, дуже-дуже реалістично виходить. Мені подобається текстура. Не знаю, де воно пригодилося у нас вдома, але, знаєте, дуже хочеться взяти. Ой, тут різне є. Подобається. Був би в мене свій якийсь заклад, я би там все В кожному домі має бути гном. <laughs> Жартую, в кожному домі має бути коцик, пледик. Ось в мене такий самий. Я думаю, що незалежно від того, який дизайн у вас вдома, коцик на дивані, коли треба ввечері щось там примерз, вкритися, закутатися, він буде завжди актуальним. Якщо нічого не знайду, то візьму на подарунок ось цей коцичок. А ще думаю, можливо, купити мені оці гарбузики, вони на знижках по 5 злотих. Бачите, тут є трошки недоліки, але в мене є фарби. І я дофарбую. Але для Хеллоуіну, як декорація по 5 злотих, мені піде. <laughs> Думаю, візьму їх собі. Дивіться, я знаю, що Юля хотіла ось такий чайничок, але всі вони з чорними кришками, які раніше вона теж бачила, і вони виглядають неестетично. І бам! Я бачу такі чайнички з кришкою вже естетичною. Тут є такі, бачите, всередині такий контейнер, який там бовтається разом з заваркою, але я не розібралася, як його розкручувати. І є ще такий ось другий варіант, який мені подобається більше. Тут немає контейнеру всередині, але є така сіточка, яка не буде пропускати там чаїнки, фрукти, м'яту, якісь там трави. І я думаю, що можливо взяти ось саме цей варіант, подарувати. Вона давно таке хотіла. Ой, і ще якийсь чай додаток, не знаю, придумаю. Чи, можливо, все-таки цей. Але тут більший об'ємчик для осінніх вечорів. Ну, правда, цей не такий естетичний. Беремо. Все, я вже вийшла, все-таки обрала чайничок, взяла той красивенький, хотіла взяти ще гарбузики, які показувала вам на знижках, але виявилося, що вони не на знижках. Я така оплачувати, а мені кажуть 80 злотих. Я думаю, як це 80 злотих, якщо гарбузики по 5,99. Думаю, як це? І вони сказали, що гарбузики зараз не на знижках, можливо, це минулорічні цінники. Отак от завжди перевіряйте, бо я думала, що в мене буде чек до 50 злотих, а тут кажуть 80. Перевірила. <laughs>